Друзі, я надіюся, ви знаєте, що лаванда і лавандін — це кущ, а не трава, та? Не знаю, чи цей кущ мені це пробачить, що я з ним зробила. Насправді, я з ним поступила не дуже. Але я вам скажу, що він вже такий був розвалений, що я просто вже не знала, що з ним робити. І я вирішила повністю. І подивимось, що з цього вийде. Насправді тоді будемо бачити, чи таке ось пробачають. Бо я вже його не жалію, тут йому вже і місця мало. Тому якщо він не пробачить, ну, то не пробачить. А якщо пробачить, то будемо знати, що таке з ним робити можна. Ось так. Ще тут чуть-чуть дострижу і буде красота. Тут є ще лаванда. Лаванда дрібніша і менша, в неї дрібні стебла, в неї не такі товсті великі пагони, як в лавандіна. Лавандін це, бачите, який кущ? Дивіться, які пагони в лавандіна. Дивіться, бачите? Це добренький кущик, це великий кущ. Тут великі пагони. Я ще такі великі повирізала, такі великі-великі. Ще ось цей залишився з великих. А лавандочка це ось дрібніші значно пагони, значно-значно дрібніші, і звідси її потрібно забрати. Підстригти і забрати. Ось так. Лаванда і лавандін, вони різні. Різні.